Ну що ж, друзі, за традицією, звичайно ж, починаємо ролик з того, що додаємо когось із вас до мене в друзі. Першим, як і зазвичай, на рандомі. І давай обирати з сторінки такого 13-ї, да? Давай. 11, 12, 13. 13. Бем. І хто ж такий тут цікавий? О, оце зразу бем, accept. <laughs> І, звичайно ж, двоє людей із коментарів. І перший це у нас Паричук Олексій. Бем, accept. Є таке діло. Давай наступний. І другий World 629. Accept. Бам. Перевіряємо, чи всі є на місці. І як ти можеш бачити, є <laughs> пасажир. Парейчук Олексій є і World 629 є. Ну а я нагадую тобі, що якщо ти хочеш потрапити до мене в друзі також, все, що тобі потрібно, підписатися на канал, поставити вподобайдена та написати в коментарі свій нікнейм. І, можливо, пощастить наступний раз саме тобі. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів знову в такий цікавий режимчик під назвою Murder Mystery 2. Що я чекаю від цього режимчику? Ну, <laughs> як тобі сказати? Море м'яса. <laughs> Хочу прям чудесні такі, знаєш, кайфові ігри, от щоб я тако бігав, і оцей ніж у мене був не постійно за спиною, да? Оцей ось до, а іменно в руках. <laughs> Оце оцього я хочу. Ну а зараз поки що чекаємо, поки почнеться катка. Оце зайшов я тут в шопи тако, да, подивився, і я дивлюся ось на цей кейс. Блін, і він мені, знаєш, подобається. Я отако дивлюся на оці всі скінчики. Я б собі хотів. Чесно, я б дуже хотів нафармити 1000 і відкрити цей кейс. І ось, о, диви, от такий файний пістолет, да? Ну це ж вообще ульот. А такий. А ніж диви, який дуже. Обалдеть. Так, давай нагадаємо мені взагалі, що тут є. Ефекти, це просто ефекти. Я так розумію, вони ні на що не впливають. Але є ось до Powers. Ага, о. Якраз саме катка почалась. Я поняв. Паверси все теж за 1000. Я тим не менш втікач, просто виживший, хорошо. Мені вже не нравиться та баба, яка біжить за мною. <laughs> Хорошо. Де коїни? Я пам'ятаю, що треба збирати коїни. О, бам. Перший пішов, другий. Я уже даже. Диви, шериф, шериф. Ну, давай, бам! Яка швидка перемога, старіна! <laughs> Обалдеть. Все, розібрались. Прикинь, Артемка 2007 схлопнув спайдера. Жесть. Що ти? <laughs> Спайдер програла так швидко. Ой. Так, я знову обичний виживший. Хорошо. Де монети? А, ось то через 6 секунд появляться. Все, хорошо, поняв. Опа, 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 поняв. Блін, обалдеть. Хотів піти свиснути потихенький. Пістолет і сам помер. Це жесть, да. Ну, перші ці ігри, звісно, вони такі чудні, я не знаю. Першу ми закінчили дуже швидко, бо шериф хлопнув вбивцю. А другу це вообще прикол. Другу просто, ну, мене такого бем і хлопнули. І все, і що? І що зробив? <laughs> Нічого, правильно. О, бем. Кстати, хорошо, хорошо. Знайшовся. А, це ж ця беба, навірно, що зі мною була. Чекай, і вона просто встигла підібрати пістолет і хлопнути його. Хорош. Софа лучша. <laughs> Саша вообще мене хлопнув другим, обалдеть. Я хотів коїни вообще позбирати, блін.
<laughs> Мені не дали такої можливості. Так, а ну, давай мені шерифа. Ага, ну, звісно, да. Розбіглися. <laughs> Уже тобі дають шерифа? Да-да-да. <laughs> Хорошо, хорошо. Треба збирати коїни, треба фармити прям інтенсивно коїни, тому що, ну блін, скриня сама себе не відкриє, розумієш? Бем, бем, тут. Опа, опа, ладутар, тихо, тихо. Все, хана. Патрончик, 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 бі-бі, бу-бу-бу-бу. Я тікаю, я тікаю, бем, бем, бем. Ой-ой-ой, халепа. Розвів, розвів, розвів. <laughs> Опа. Шериф промазав. Він ще одного гепнув. Блін, блін. О, все, бам! Victory, хорош. Жесть. Ти бачиш, гамнюк, і зразу за мною побіг цей патрончик. <laughs> Але щось не добіг, поняв, упав, спіткнувся по дорозі. Обалдеть. Щось прям дуже швидкі ігри поки що. У мене є 237 коїнів. Ох йо. Ох йо. То я буду фармити дуже довго такими темпами. Мені якось треба, я не знаю, ну швидше. Я хотів би швидше, реально. Я не хочу дуже довго збирати коїни. Я хочу вже відкрити сундук. Можна, пожалуйста, мені коїнів трошечки? Так, а ну. Бам. Просто виживший. Хорошо, тоді погнали, будемо. <gasps> Диви, а що в неї за медведик? Що це таке? Я пам'ятаю, в попередній раз мене цей, блін, медведик так підставив хорошо. <laughs> Хорошо, хорошо, так. Його я чую, як збирають хтось коїни, а я сам не збираю. Ну вона вкрала мій коїн. І ця щас украде, ну дайте мені гро. Опа. Все, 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 тихо, тихо. Тут ніко. <gasps> Я чую якогось. Хорошо, я тут бачу дирку. Ух, йо, аж на очах спавняться гроші. <laughs> Всьо, погнали. Йо. А тут потайні двері. Обалдеть, ой-ой-ой, хто це там кого ріже? Тихо. А це не ото червоний, ні? А, ось, я все поняв, все, тікаємо, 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 пацани, ви куди? Тихо, через потайні двері. Просто море грошей. Тихо, дай, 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 дай. <laughs> Я погнав камін, бем. <laughs> Я тікаю, я тікаю. Тому що буде не переливки. Як взяти коїн? Бем, отак. Хорошо, поняв. Вона всіх ріже, обалдеть. От би поняти, чи десь вона грохнула шерифа. Все, поняв, я туди, я не сюди. О, я поняв, там був пістолет, хорошо, якщо що, я знаю, куди бігти. А вона вже мене наздоганяє, ух ти ж йо. Тихо, мансую, не мансую, все, поняв. І вона всіх перерізала, ти прикинь. Дівчина з вусами. Жесть. Настя з вусами, ти подиви. <laughs> Настя, мені кажеться, ти не Настя. <laughs> Десь ти нас обманюєш. Ну, обалдеть. Ну, це прикол. Шериф теж, блін, лапух мазіла. Не попав по цій Насті. І все, і хана, і що? Так, а ну, і ким я буду на цей раз? Знову обичний виживший. Хорошо. Хорошо, я поняв. Так, тоді я тут почекаю поки почнеться гра, і буду збирати грошики. Мені прям дуже-дуже треба сильно гроші. Я дуже хочу відкрити той кейс. Але ага, ну тільки я пішов. Тихо, там уже якась двіжуха. Я так поняв, шерифа грохнули, походу. Тихо, де пістолет? Десь на низу, да? Воно там, напевно. Блін, жесть, треба туди йти. Жесть, ви що? Що ви там чудите? Там десь був, напевно, пістолет, ні? Да, ось до шериф помер. Хорошо, я беру пістолет. Бем. Ніхто не знає, що я шериф тоді. Ну як шериф? Я просто підібрав пістолет. <laughs> Та тихо, Настя. Ти скинеш мене. Погнали сюди, бам. Ух, його тут купа грошей. І все ж таки, а хто тут кого перемочив? Це хороше запитання. А може Фредбер, а? Фредбер, ти часом не такий засланий козачок, ні? Я б дуже сильно не хотів би. <laughs> Бо я тут саме грошики збираю. У мене саме пістолет. Тихо, тихо, Фредбер, тихо. Ну він такий, він не нападає, значить все хорошо, напевно, да? Хорошо. А де ж тоді всі? Чекай. Чого ми тут самі ось до втрьох бігаємо? Але то, що ми, кстати, втрьох бігаємо, це дуже хорошо. У мене вже coin bag full. Хорошо, опа. Я когось там бачу, хтось тут був, да? А як це так? Хто мене грохнув? А хто? Нічого не поняв. <laughs> Я нічого не поняв, і Фредбера грохнули, диви. Це знов патрон? Та ну ні, та не може такого бути, я не вірю. Але патрон остався в живих. Він за нами бігав, да, це був патрон, прикинь. Це був патрон! Обалдеть! Та ну. Серйозно? Це шок. Якщо зараз це дійсно окажеться, що це патрон, ну я не знаю просто. Чуваку падає, получається, два рази підряд вбивця, а я сижу, блін, постійно вижившим. Це як? <laughs> Чесно? Да, диви, це був патрон. Обалдеть! Ну, везунчик, просто везунчик. А ще саме головне, бігав так за мною, поняв? Типа, я не при ділах, я не при ділах, я мирний, я мирний. <laughs> Так, а ну, бем, знову виживший. Угу. Ну от про що я й казав, що я просто постійно виживший. От чого патрону падає два рази підряд, понімаєш? Ну ладно, через одну ігру йому він випав. Але все одно, прикинь, це через одну гру падає вбивця, а мені падає вот это вот. Чому? Ну так же ж не чесно. Я теж, може, хочу бути, ну, хоча б шерифом, хоча б шериф. <laughs> Це що, затишшя перед бурею чи що? Чого я не чую ніяких, по-перше, ні звуків, ні якогось руху на карті взагалі не бачу. Я не поняв. Ага, все, я поняв. Тихо, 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 тихо! Дорті, ну ти куди ти? Ти прикинь, просто Дорті мене пихнув на цього вбивцю і все. І жесть. О, ну хоча б шериф справився швидко. Але я, блін, помер. Це жесть. <laughs> Пихнув мене на цю вбивцю. Ну це жесть. Ну Настя, знов Настя, прикинь. Подожди, а чого в неї вкус? А, це не та Настя, почекай. Це якась друга Настя. Ну, напевно ж, да. Я то і взагалі не бачу. Да, щось не везе мені. <laughs> Щось мені взагалі не везе. Так, ну бем, знову innocent, просто виживший, просто мирний. Хорошо. Тоді треба якомога більше назбирати бабла. Тому що бабло — це штука прикольна. Опа, вентиляція. Чекай, де я? А! Опа, опа, Фредбер, це Фредбер, це Фредбер. Все, я тікаю, я тікаю. Та пацани, куди ви? Ну дайте проходу. Все, він спалив, він біжить за нами, да? А ні, не біжить. Йо, і що робить? Опа, поняв, все. Тікать звідси, тікати, ходу, ходу. Дімич, є ноги, не стій на місці. Не стій, стрибай, не стій, стрибай. <laughs> Тихо, стрельнув, але походу не попав. Жесть, десь, значить. Ой-ой-ой-ой. Все, він мене спалив, він за мною біжить. Тихо, там знову випав, походу, пістолет. Це жесть, це жесть, де пістолет, де пістолет, де <gasps> Тут Фредбер, тут нема пістолета. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. А, все, тут халепа, тут я вже все. А, ні-ні-ні, є вентиляція, вентиляція є. Тікай, Дімич, тікай. <laughs> Тікай. Тихо, тихо, де я? Я не знаю мапи вообще цієї. Ну тут грошей просто купа.
Опа, поняв? Тихо. Грошей то купа, де пістолета взяти? Де взяти пістолета? Добре, що пропали ось до коїни. Вони мені не будуть мішати, мені знайти пістолет, блін, де? Я просто кругами бігаю, я не знаю, де він. Тихо. Оп, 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 оп. Я ніде не бачу пістолет, старина. Я просто його ніде не бачу, взагалі ніде не бачу. Опа. Зараз, значить, будемо бігти направо. Отако, вжик. Ой-ой-ой. І меч, хана, що ти начудив? Не знаю. Поки що. Блін, застряг. Пістолета знайшов. Тихо. Промахнувся, прикинь, промахнувся, промахнувся, я промахнувся! <laughs> Жесть! Я так тікав, я так тікав. Блін, так би було епічно, аби попав, але я промазав, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, нічого, нічого. Я помщусь, я помщусь. От зараз мені тільки випаде оцей вбивць. Я буду бігати за тобою самим першим те хлопну. Поняв? <laughs> Це буде моя мстя. Ну, угу. Знову просто обичний виживший, я поняв. Ну тоді просто, як і зазвичай, бігаємо, збираємо коїни і все. Так, хорошо. Дуже небезпечно стояти в толпі. Оце єдине, що я... Тихо. Десь уже когось вальнули. Не знаю де, не знаю кого. Погнав я сюди, коротше. Там і шериф стріляє, обалдеть. І він його хлопнув, походу. Жесть. Десь пістолет, десь є пістолет. Все. Заповнили, обробили інформацію. Ага, все, бачим. Все, все, я поняв. Десь повинен бути пістолет. Опа, все, я поняв. Вона в цій комнаті, вона в цій комнаті. Не йди туди, будь ласка. А воно вона. Все, тихо. Вона сюди побігла. Все, я поняв, хорошо. Тоді я сюдою, отако. Бем. Шукайте пістолет, що ж ви робите? <laughs> Так, хорошо. Опа, опа, а вона біжить за мною, я поняв. Я надіюсь, вона не біжить більше за мною. Тихо. Якщо а, все, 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 хорошо, вона не біжить за мною. Так, нам треба знайти пістолет. Нам просто треба знайти пістолет, бо без нього буде нам хана усім. Ондо вона бігає. Вона побіжить сюди? Да, вона побіжить сюди. Піська розкладушка, все, тихо, я тікаю. Вона Фредбера, походу, вальнула. І патрона вальнула. Ні, Фредбер ось до. Фредбер є, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А пістолета то ми так і не знайшли, чекай. А що за біда? Тихо. Опа, я поняв, я поняв. У-у-у-у-у. Вона за мною, да? Я впевнений, що вона за мною біжить. Ні, все, тихо, я відірвався. Хорошо. Але одне єдина є біда. Ми не можемо знайти пістолет. Де пістолет? Де ти здох, шериф? Жесть. Ну я думаю, що не може бути такого, що просто шерифа в цій грі не було. Ага, я поняв. Я поняв, тут тупік. <laughs> Тут тупік. Я бігав, бігав і добігався, виходить. Але єдине, що я так і не зрозумів, а де був пістолет? Ну я начебто просто по всій карті пробігся, я його ніде не побачив. Не може ж такого бути, що просто гра була без шерифа, правильно? Та тим більше я ж чув, по-моєму, вистріл. А, чекай, так був десь у когось пістолет. Ага, подожди, виживші виграли. Що, просто закінчився час? Походу, закінчився просто час. Ага. А в кого тоді був пістолет? У когось був, значить, пістолет, і він з нього не вистрелив. Мало того, що не вистрелив, він просто його навіть не доставав. <laughs> Жесть, ви що? Так, ану, ану, ану. Бам, просто виживши. Знову, хорошо, хорошо. Ой, да. З вдачею в мене щось якісь є проблеми, да? <laughs> Я так поняв, що да. <laughs> Тихо, тихо.
Обалдеть. Він просто взяв і мене застрелив. Де він? Ти, да? Ну да, тут більше нікого нема. <laughs> Він просто, ну я не знаю. <laughs> Влад сила, ти не сила, ти бублик, поняв? <laughs> Взяв просто і застрелив. <laughs> Мінус 2 на початку гри, та ще й мінус шериф. <laughs> Да, халепа. Ти ще не мене хотів убити. Угу. Не знаю, не знаю, вірити тобі <laughs> чи ні. <laughs> Ладно, якщо дійсно не мене хотів, тоді не бублик. А якщо ти хотів мене убити, то ти бублик. <laughs> Хоча, диви, який ножик, да? Жесть. О, який гарненький, з такими красивими ефектами. О, мінус 2, прикинь, диви. Цікаво, це ще один, ну, стрельнув з пістолета. <laughs> Як думаєш? Бо мені кажеться, що може таке бути. Так, давай подивимося. Ага, ось до Корткета є пістолет. А хто вбив? Можливо, ось вона? Хоча не думаю. Вона просто собі бігає, лутається і все. Опа. А це ще що таке? А як це так? А, вона сіла, диви, і там ще одна. Обалдеть, чи таки тихо, там хтось уже стріляє. Ага, прикол. Але Фредбера хтось завалив. Нічого не поняв. То був вбивця. Дороті Юте був вбивця. Ага, я поняв. Прекрасно. <laughs> Так от, як я тоді, напевно, в тому моменті в ліфті помер. Там просто оце ці багоюзери, вона використовує анімацію сісти, щоб отако, як в крису, поняв, тупо взяти і хлопнути. Обалдеть. Ну це жесть. Так, а ну. <gasps> Опа-па. Опа-па. <laughs> Хорошо, хорошо. Так, було б цікаво поняти, хто є хто. Хто є вбивця, а хто є шериф. Ну, подожди, я ж вбивця. <laughs> Я щось це во <laughs> задумався. Бо я б дуже хотів би. Опа, опа-па, тихо. Десь когось хлопнули. Дуже важливо знати, де пістолет. Ага, ось сюди. Ага. І в когось з них тут пістолет. Йо, ну в мене є всього-навсього 2:20. 2 хвилини і 20 секунд на те, щоб виграти гру. І я якось би хотів, поняв, по-хитрому. От дійсно по-хитрому. Бам, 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 бам. Хе-хе, я знайшов пістолета. Тихо, опа, зарізав, все, тихо, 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 тихо. Малишка, ти сюди. <laughs> Вона пістолета знайшла. Ху, все, тихо, я завалив її. Іди сюди, кошара. <laughs> Іди сюди, іди сюди. <laughs> Ти куди? Ти, малиш, куди ти? Куди ти? На. Бам. Так, хорошо, тихо, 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 тихо. А ну дивимося, пістолета вроді би ніхто не забирав, да? Да, не забирав. Треба знайти ще тут людей тоді. А як то зробити? Чекай, а якщо вони сидять оці під своєю оцією дурною анімацією, як я їх знайду? А оце уже запитання. До речі, може вони десь тут поховалися, як думаю? Отут наче ніде нічого такого. Це жесть. Ну якщо вони тако поховалися взяли, то в мене взагалі немає ніяких шансів їх знайти. Ну як я їх знайду? Тут взагалі ось до невидима стіна. Ну їх ніде немає. Угу. І де мені шукати вас, панночки? Панночки.
Ну блін, ну так нечесно, ну вони десь заникались. І все. І що я вже зроблю? Ну і де вони? У мене всього на всього 30 секунд. <laughs> Чекаю ось до ще якісь є кімнати, але вони пусті. Тут нема нікого. Взагалі нікого немає. Обалдеть, це прикол. Це просто прикол. Все, я програв. Я програв, бо тупо десь дівчата поникали. <laughs> Ну де, ну от як я його знайду чи її? Топ він не був там. Жесть. Так нечесно. Time's up. Ну да, звісно. Дуже цікаво все-таки, де вона сиділа. Блін, я і програв, получається. Да. О, шерифом був Лацила. А я його. А, ні, він хлопнув когось. Ага. Ну я крутий челікс, правильно? <laughs> Я в будь-якому випадку, я думаю, крутий челікс. Ну що ж, друзі, отакий от получився цікавий відосик. Якщо тобі, звісно, сподобався він, постав лайк, підпишись на канал і, звісно ж, напиши коментарі, що думаєш взагалі. Якщо не знаєш, що писати, то напиши. Я люблю булку з маком. Отак от. <laughs> Ну а з вами був Дімич і всім па-па.